Що тут сказати?
Хотілося б вірити в чесне розслідування, да, в нашій країні, тому що я, в принципі, не довіряю ні депутатам, ні журналістам. Я чудово розумію, що може бути як і з одного, так і з іншого боку чорна гра. Журналісти, звичайно, вміють наривати всякі там компрометуючі матеріали, і, в принципі, цілком логічно, що могли за них торгуватися. Але е, дуже прикро, що у нас журналістика із політикою, да, дуже замкнуті в політичному полі. І це все, всі ниточки політичного контролю, особливо ЗМІ, в тому числі і політиків, ведуть до Банкової, тому що у нас президент централізує все в своїх руках. Тому е, мені прикро, що такі ситуації виникають, розбиратися в них треба, але дуже хотілося, щоб ми мали професійну журналістику абсолютно з вільним словом і абсолютно незалежну від політики, яка б не продавалася, не торгувалася і не писала. Так само, впевнено, багато журналістів беруть гроші, пишуть замовні якісь проекти, там щось. Тому прикро, що така ситуація є.
Що може свідчити тот, той факт, що Вілкул і Лукаш хочуть взяти на поруки, якщо буде така нагода, Гужву? Чи може це свідчити, зокрема, про ідеологічні якісь симпатії?
Я не дуже вірю, що в нас депутати ідеологічні. Ну, хіба що популістично ідеологічні, і якщо Страна ю а і Гужва ведуть ту риторику, яка, яку підтримує опозиційна Опоблок регіональна партія, то, в принципі, тоді, да, це може бути як виявлення, ну, такої от позиції, скажімо так, політичної.
Чи може мати дійсно політичний тиск, тому що знаємо, що Страна ю ей, вони дійсно критикують владу, в них е, такі є статті е, дійсно серйозні, з доказовою базою серйозною. Скажіть, будь ласка, ви як гадаєте, чи тут, тим паче, що вони заявляли, що, мовляв, їм попереджали, можуть відкривати кримінальні провадження, якщо не змінять свою, е, так би мовити, політику, направлення і таке інше?
У нас все може бути, і це теж може бути. Ну, в принципі, у нас критикують владу, напевно, всі, в залежності від того, як і що, ну, можливо, там є щось більш глибше, про що ми не знаємо, так? І про що, можливо, навіть і слідство не скаже, які були там зв'язки особисті між Страною і політикою, владою або певними політиками. Тому що, в принципі, зрозуміло, що кожен медіаресурс потребує фінансування, кожна політична сила потребує фінансування. І, можливо, якраз це все просто сходиться на одному олігархі, в якого зараз війна з Банковою.
У нас таке ще питання. Вчора у вас з кимось був конфлікт чи ні? Ви показували жест нецензурний для ефіру. Кому він був предназначений? Призначений?
Я б не сказала, це конфлікт, да, це був обмін жестами з Гройсманом, тому що коли розглядався бюджет з порушенням регламентної процедури, як завжди, і коли Гройсман хотів його проштовхнути з корупційними закладками і з неналежним фінансуванням певних позицій, які Україні зараз найбільше потрібні, наприклад, в час війни в нас немає зовнішньої розвідки, ми про це наголошували на Комітеті з нацбезпеки і оборони, то закінчилася ситуація тим, що це був обмін жестами, коли прем'єр-міністр дозволив собі Такий жест, який культурною мовою означає: мені абсолютно байдуже, що ви парламент думаєте, ви зробите по-моєму. Я йому відповідь надала жест, який означав, що ви помиляєтеся, товариш прем'єр-міністр, пане прем'єр-міністр, а по-вашому не буде, парламент треба поважати. Тобто я сподіваюся, що колись знайдеться відео в Верховній Раді, яке покаже об'єктивно, що відбулося, тому що, ну, я так бачила тільки відео свого жеста, не відео, а фото свого жеста. А насправді там, я думаю, можна переглянути і побачити два рази жест від прем'єр-міністра і один жест від мене.
Пані Савченко, а як ви побачили, чи звернув увагу пан Гройсман на цей ваш жест?
Однозначно, повірте, це була, це була досить така якісь долі секунд достатнього напруження для того, щоб, можливо, вони залишилися непомітними нікому, крім людей, які зрозуміли, що стан війни оголошено.
Далі реакції не послідувало, можливо, після того, після.
Мова жестів.
Е, я думаю, що реакція можлива, але це вже буде в політичному полі. А стосовно мови жестів, то в нас вона практикується в парламенті досить часто. Можливо, звичайно, не найкраще демонструючи культуру народних депутатів, але ми бачили, скільки жестів, скільки рукоприкладства, що, в принципі, я думаю, це нікого не здивувало.
Дякуємо.
Дякую.